Чого їхати у Київ? Дмитро Левусь зі мною на зв'язку, це політолог-міжнародник. Дмитре, добрий день вам.
Да, вітаю.
Дмитре, як ви вважаєте, чому Блінкен, так от, ну, американські чиновники, топ-посадовці, вони, як правило, приїжджають зненацька. Я пам'ятаю всі візити Блінкена, вони були без попередження. Пам'ятаю візит Байдена, який ніхто не анонсував, він раптом опинився у Києві на Софійській, на Михайлівській, точніше, площі. Я пам'ятаю, як Вільям Бернс приїжджав теж без особливих попереджень. Що не можна обговорити по телефону або по скайпу, що потрібно їхати обов'язково в Київ для того, аби зустрітися з президентом, міністром закордонних справ і Шмигалем?
Ну, насправді, з високим ступенем ймовірності ми деякі речі можемо припустити, а деякі речі, може, і добре, що да, вони залишаються десь і мають залишатися десь, да, там, за межами знання широкого загалу. Хоча я гадаю, що ми можемо точно про що говорити, що, ну, дійсно змінився контекст. А контекст змінився таким планом, що Сполучені Штати зрештою почали знову, відновили надання допомоги в таких значних масштабах. Да, це той момент, який і це перший візит після цього. Да. Чому? Тому що насправді було багато непорозумінь з цього приводу і, в принципі, абсолютно логічні зауваження з цього боку, щодо цього з українського боку. Президент України про це от буквально зазначав там минулому тижні, позаминулому, про необхідність методичної і систематичної допомоги, щоб вона надходила. Це один момент. Другий момент, все ж таки не варто забувати, що залишається от практично рівно місяць до глобального саміту який відбуватиметься в Швейцарії.
Так. Мені здається, це дуже важливо. От в даній...
Так.
Мені здається, про це, перш за все, я так припускаю, перш за все про це буде говорити Блінкен з Зеленським, господи, хотів сказати Єрмаком, думаю, Єрмак там теж буде, з Шмигалем і з, господи, Кулебою.
Так, я думаю, що так воно і буде, тим більше, що все ж таки, і, ви знаєте, мені тут довелося спілкуватися з дипломатами європейських країн і країн Балтії, тобто серед них в тому числі, да, то можна сказати, що для багатьох країн це теж велика подія, да, тобто сам по собі ось цей саміт і участь в ньому. І це достатньо показово, тим більше, що воно на основі все ж таки української формули миру. І можна знову ж таки згадати, що не всі, да, Не всі ініціативи України завжди одразу сприймаються, тому що, наприклад, да, коли Україна висувала там в 2022-му, 2023 на початку ініціативи щодо реформування ООН, то, звісно, це так сприймалося зі скепсисом, але потім воно все рівно десь там входить в порядок денний. Тут наразі ситуація теж достатньо очевидна, от якраз в тому контексті, як ви говорили, про те, що є різноманітне сприйняття того, як має закінчитися війна. У України є конкретна позиція. Да? От є українська формула миру, яка є в основі, до речі, порядку денного цього саміту, і після якої...
Так, але ж, Дмитре, ви розумієте, з цією формулою миру Росія не згодна, не погодиться. І тут треба якось будуть країни, що виступатимуть в ролі посередника, так чи інакше. Вони повинні будуть Росію якось схиляти. Росія буде не згодна до такої формули миру. І як натиснути на неї, ну це відкрите питання. Китай теж має свою формулу миру, яка чимось доволі тотожна російській формулі миру. Візит Блінкена. От ви розумієте, я звернув увагу, щойно спілкуючись з вами, що приїхала зі Сполучених Штатів посол України Оксана Маркарова. Це та людина, яка, ну, регулярно, майже мало не кожен день перебуває в безпосередньому контакті з американськими топ-посадовцями. Чому, як ви вважаєте, приїхала зустрітися з американським головним дипломатом посол України, в Київ приїхала на ці переговори, саме дипломатичні переговори? Навряд чи вони будуть говорити про військову підтримку. З військовою підтримкою вони розібралися. Що буде, в якому контексті, чим саме і до чого, яким чином буде тиснути Блінкен на Зеленського і вище політичне керівництво України? Маркарова ж недаремно приїхала.
Ну, в принципі, насправді це нормальна практика в двосторонніх відносин будь-яких держав. Тобто посли, вони присутні достатньо часто, да? Тобто це разом з під час візитів високого рівня або там найвищого рівня, тобто посли приїжджають, таке є. Щодо, до речі, військової допомоги, насправді, ну, не можна говорити, що розібралися до кінця. Чому? Тому що те, що вона пішла, це один момент, а другий момент, ну, і методичність її і залишається поки що насправді ну, для України залишається під питанням. Да? Тобто практикою, як це здійснювати, теж обговорення однозначно теж ще буде. Щодо тиску, ну, я думаю, що навряд чи це стосується безпосередньо нинішнього саміту. Да, тому що тут все ж таки, ну, знову ж таки, у Росії і у Китаю не формули миру. Да, у Росії ультиматум, у Китаю імітація плану. Да. Тобто, до речі, сама китайська сторона з самого початку його мирним планом не називала, вони там говорили, що це комюніке чи ще якось так, і тут це такий достатньо показовий момент. Гадаю, що навряд чи це стосуватиметься безпосередньо тиску відмови України від формули. Тому що, ну, ми можемо припустити, да, що це щодо якихось контактів з Російською Федерацією, але позиція України, яка вважає, що має бути напрацьований спільний документ на саміті, який уже подаватиметься Росії ось цими посередниками, <laughs> скоріше, що неформальними, да, навряд чи так воно буде, навряд чи вона зміниться. Тому мені, ну, складно припустити, що цей великий тиск буде саме в такому плані. А щодо пані Маркарової, ну, у неї дійсно дуже добрі відносини з американською адміністрацією, і, можливо, тут певним чином йтиметься і про те, що пані Маркарова, ну, може, да, бути, зайняти якісь інші пости.
Так.
Да, також тут, можливо, цього воліли би в Сполучених Штатах, да, але
Тобто Маркарова може стати не послом, а може зайняти якусь посаду вже в Україні, умовно кажучи, ну вона була міністром фінансів, тобто теоретично вона може стати, ну принаймні американська сторона може її штовхати на якусь більш топову посаду в українському політичному керівництві?
ну, віце-прем'єра, да, про це, ну, тим більше, що про це говорили, да, я думаю, що це певним чином теж можна припустити, але тут, знаєте, все рівно це виборчий рік у Сполучених Штатах, і тому тут все ж таки цікаво, наскільки для нинішньої адміністрації це залишається таким важливим питанням. Да, тому тут...
Зрозуміло. Питання відкрите, наскільки важливіше і цікавіше Оксані Маркаровій залишатися на посаді посла в Сполучених Штатах, це дуже впливова позиція, чи кудись, наприклад, переходити в український уряд на посаду, наприклад, прем'єр-міністра. Це вже тема зовсім іншої бесіди. Дмитре, я вам дуже дякую. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник.
Дякую.